Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую Renault Trafic, який до нас заїхав ось зранку. Trafic 2019 року випуску в короткій базі має оригінального, підкреслюю, оригінального пробігу 195 тисяч кілометрів, тому що зазвичай буси заїжджають реально з конськими пробігами по 500 тисяч легесенько, і причому мають стан точно такий же самий, як і цей, все доводиться до пуття, все робиться. Але в цьому автомобілі має пробігу оригінально 195 тисяч, по ньому нічого не фарбовано, він весь в оригінальному окрасі. Причому я бачу інформацію ще від наших колег з Польщі, тобто він з Франції доїхав до Польщі, його зразу товщиноміром перевірили, він був весь в рідній фарбі. Тобто загалом стан, дивився фотки його з аукціону, стан він має офігенський. Легенька уборочка і виставляємо в продаж. По комплектації склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, парктроніки задні, є мікроліфт сидіння, звичайно ж. Зверніть увагу на стан керма. Кермо не зачовгане. Тобто навіть сама структура ще присутня. Швидше за все, трасовий пробіг, як буває на таких машинках. У нас двигун 2-літровий. На хвилиночку 2 літра, це не 1,6, 2 літра М9R. Механіка шестиступка, багатофункціональна мультимедія. Що там у нас ще є? Екорежим. Кондиціонери є, круїз-контроль є, підрульове керування магнітолою, гучний зв'язок є. Ось якось так. Загалом класний варіант. 2 літра – це взагалі, скажімо так, на сьогоднішній день це велика-велика перевага в порівнянні з 1,6. Так, погнали далі, покажу, яка буде. Резина, дивіться, взагалі. Резина вантажна, така конкретна всесезонка з хорошим-хорошим протектором. Так, що у нас по буді за майже 200 тисяч кілометрів? В принципі, все в порядку. Навіть пластмаса ця не замучена. Саморезами щось закручено, а так у порядку. Так, товщиноміром проходитись не хочу, якщо чесно, на вулиці холодно, вибіг, світла немає, в офісі холодрига, тому знімаю відео буквально там на 5 хвилиночок. І покажу, що і як, то вже товщиноміром проходитись не буде. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, то вже окремо можу вам все відфоткати, відзняти, але стан його реально 10 з 10. У мене зауважень по цій машинці немає. Покажу, в якому стані пластик по салону.
Сидіння двоєчка і плюс один. До речі, ще й підлокітничок є. Взагалі супер. Ось такі всякі ніші, бардачки. Так, VIN-код. Жмете паузу, записуйте собі VIN-код. Перевіряйте по базам. По офіційній базі дивитесь, що там як по обслузі. Двохлітровий двигун себе зарекомендував ще з 2006 року. М9R один із самих невбиваємих двигунів. Має потужність вже з 2018 року, якщо я не помиляюсь, їх відновили виробництво цих двигунів. І вони мають потужність до 200 кінських сил. Реально ресурсні двигуни, мотор мільйонник. Причому турбовий дизель серед сучасних дизелів, який мільйонник, це велика-велика перевага. Мало про які двигуни я можу сказати про їхню хорошу надійність, але от М9R це реально невбиваємий мотор. Що ж, машинка в наявності Вінниці, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація даного автомобіля буде орієнтовно 2000 гривень. 800 гривень експертиза. Набирайте їх паспорт, ще десь 1200 гривень. Пенсійний фонд не сплачується, так як це комерційний бус. Що ж, машинка в наявності Вінниці, номер телефону мій внизу. Мене звати Владислав. Звертайтесь, там більше інформації. Любі тест-драйви, перевірки без питань. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.